Ну, в принципі, прогнозований результат. Ми розуміємо, що дебати були, скоріш за все, потрібні Трампу. Він із задоволенням на них ішов, він із задоволенням розкручував інформаційно те, що будуть дебати, що він там переможе і так далі, і тому подібне. Тому, звичайно, фактично з цих дебатів, треба бути відвертими, вийшов переможцем Трамп. Чому? Тому що він більш емоційно до них підходив, він багато маніпулював, він говорив активно, взаємодіяв з аудиторією, так би мовити. А Байден, ми бачимо, що, на жаль, якщо й говорив більше фактажем, ніж Трамп, то ми добре розуміємо, що будь-які дебати, будь-яке спілкування з виборцями – це, перш за все, історія емоцій, історія підходів, історія маніпуляцій. І тому, звичайно, ми побачили вже опитування CNN. А я хочу нагадати, що CNN – це все ж таки засіб масової інформації, який більше орієнтований на демократів. І, власне, навіть CNN фактично дав за останніми підрахунками, останніми опитуваннями Трампу 67%. Тобто, ну, це означає дійсно, що Трамп використав ці дебати для того, щоб посилити свою позицію. В свою чергу, Байден фактично послабив свою позицію. Ми, звичайно, не будемо говорити про те, що це якимось чином там максимально якось вплине на вибори, тому що я думаю, що виборці Трампа залишаться при своїх позиціях, виборці Байдена залишаться на своїх позиціях, але давайте ще не забувати про таку категорію людей, які коливаються, які є, умовно кажучи, незалежними, які, можливо, не бажали брати участь у виборах. І от тут, насправді, є найцікавіша деталь, тому що ці три категорії нейтральні, ті, які, умовно кажучи, коливалися між одним і другим кандидатом і переходили з свого бачення голосування за одного до іншого, і ті, хто не збирався брати участь у виборах, вони можуть зробити для себе певні висновки. І відповідно до цих висновків вже піти і голосувати. Навіть якщо це буде умовно в загальному розумінні виборчого процесу 2 чи 3%, це, скоріш за все, вирішить результат. Ми добре розуміємо, що до виборів ще багато часу, що насправді ще скільки там, 5 місяців фактично, ну, 4 і декілька днів.
Але це, ще раз говорю, це насправді може додати якийсь відсоток людей, який стане вирішальним. Тому що станом на зараз шанси в обох кандидатів, ну, принаймні на вчорашній вечір, були 50 на 50. І навіть якщо там щось десь коливається, щось десь плюс-мінус, ми бачимо, що один місяць так, інший місяць так, і це залежить прямо від різного роду подій, які відбуваються в Сполучених Штатах Америки і в світі. Якщо, умовно кажучи, до листопада стануться ще якісь події у світі, то це може знову перевернути результат і так далі, і тому подібне. Ну, насправді, оці чутки про те, що в Демпартії розглядають можливість заміни Байдена, вони ж курсують вже декілька місяців. Тобто ми вже бачили матеріали західної преси, де говорилося про те, що нібито в серпні Байден має відмовитися на користь когось. Ну, там було декілька кандидатів, і є ключова кандидатка, на користь кого він може відмовитись. Але менше з тим, чому зараз, ну, зрозуміло, що тоді ці всі думки відкинули. Зараз ми розуміємо, що ці дебати, вони знову актуалізували цю дискусію. Ця дискусія полягає в тому, що деякі представники, особливо ті люди, які фінансують демократичну партію, вони вважають, що Байден є слабким кандидатом. Слабким не тому, що він там чи якусь політику проводить не таку. Я не думаю, що в Демпартії вважають, що Байден проводить не таку політику. Мені здається, вона саме відповідає повністю тим принципам, які закладені саме в демократичній партії. Але ми розуміємо одну річ. Байден страждає політично через свій вік. І тут справа навіть не в якомусь ейджизмі, а справа в тому, що його опоненти максимально розкрутили ось цю історію, що Байден вже згідно з своїм віком і своїм нібито станом не відповідає, ну, тим критеріям, які необхідні для того, щоб виконувати обов'язки президента. І багато американців вважають так. Якщо ми беремо опитування американської суспільної думки в різних штатах, то, власне, це є проблемою, чи це вважають проблемою від 50 до 70% американців. Тобто вони вважають, що Байден через свій вік не здатен виконувати свої обов'язки згідно з тим, як це необхідно робити. І от ми тут підходимо до того, що, ну, а нібито і Трамп теж, ну, не особливо молодший, так, але Трамп принаймні грає такого моложавого чоловіка, так, якому там вік по цимбалах, який там не вважає, що, ну, щось з ним не так. І візуально це виглядає дійсно так. Візуально, от коли ми підходимо до цих дебатів, тут питання, слухайте, ну, дебати знов фактично підтвердили ось цю точку зору. Розумієте, в чому проблема? І це може закріпитися в головах виборців, які собі подумають: ага, ну так це ж була правда, дивіться, он тут живий такий Трамп вийшов на сцену фактично, який жестикулював, який говорив, який маніпулював, ну кого ж це вже цікавить, який був дуже експресивним, так, і вийшов Байден, який говорив спокійно, розмірено, повільно, а подекуди навіть, умовно кажучи, там, ну, ніби як щось там забував і так далі, і тому подібне. Ну, ще раз говорю, це ж людський фактор. І це підтвердить цю тезу. Тому я ще раз говорю, чому демократи зараз почали знов актуалізовувати це питання. Вони дійсно бояться того, що фактор віковий і фактор самої активності, ось цієї візуальної активності, він все ж таки стане ключовим для остаточного результату. І якщо дійсно це закріпиться у головах виборців, і це зможе перетягнути на бік Трампа 1, 2, 3% тих людей, які зараз не визначилися, ну то це вирішить питання виборчого процесу. Бо ми розуміємо, що зараз 50 на 50, якщо додати туди 1, 2, 3, 4%, це буде означати, що Трамп уже буде мати 50+. Тому вони актуалізують питання щодо можливого заміни кандидата. Заміна кандидата, якщо ми говоримо про юридичний процес і технологічний процес, може відбутися в серпні місяці цього року, тобто десь приблизно за півтора місяці. Можливо, на початку серпня, можливо, всередині серпня, але це є крайня можливість замінити кандидата. Далі, починаючи з середини серпня, такої можливості вже не буде, або взагалі треба буде зніматися з виборів. Тому що це вже реєстрація, це вже остаточна рекламна кампанія, це вже буде означати, що змінювати нічого неможливо. Байден хіба що зможе знятися з виборів, тоді залишиться один Трамп. Ну, там ще якісь незалежні кандидати, але зрозуміло, що тоді Трамп стане президентом з вірогідністю 100%. На даний момент два актуальних варіанти, які розглядаються в демократичній партії.
Варіант перший – це Камала Харріс, віце-президентка США, насправді, яка не є така дуже зовсім публічною і не має тих рейтингів, які, мабуть, хотіли б, щоб вона мала демократи. І є рейтингова персона, це дружина колишнього президента США Барака Обами, Мішель Обама. От про неї дійсно говорили як про можливу заміну Байдена у разі того, якщо він в серпні зійде з виборчої гонки. І тут, ну, мовно кажучи, звичайно, для Трампа є певний такий ризик, тому що Байден для Трампа є все ж таки непоганим опонентом. Ну і певною мірою Трамп для Байдена є непоганим опонентом, тому що над Трампом висять звинувачення. І, до речі, тут ми теж не повинні скидати того ж самого Байдена з рахунків, бо невідомо, чим закінчиться вирок Трампу. Я нагадаю, що у липні мають оголосити судді остаточно не те, що вирок, а вже результати цього вироку. Тобто, наскільки він, який він отримає, так би мовити, чи термін, чи умовний термін, чи там якийсь домашній арешт, чи ще щось, там є різні види в різних штатах підходів. Тобто тут доволі, доволі заплутана є зараз ситуація. Але якщо ми повертаємося до дебатів, то, звичайно, це є тактична перемога Трампа, це є проблема для демократів, яку вони, ще раз кажу, будуть розглядати, можливо, заміною кандидата на Мішель Обаму. А от уже, звичайно, якщо порівняти Мішель Обаму та Трампа, то тут у неї, скоріш за все, більше шансів перемогти Трампа, ніж у Байдена. Ну, з логічних причин, тому що за неї будуть голосувати жінки, скоріш за все. Якщо, от, знову ж таки, я переглядав соціологію, то ми розуміємо, що там жінки та не біле населення Сполучених Штатів. І в Трампа, звичайно, тут тоді з'являться більші проблеми. Ну, будемо спостерігати, насправді, найближчі 2 місяці, я б сказав би, є вирішальними для виборчої кампанії в США. Навіть не вересень, жовтень, а, скоріш за все, наступні 2 місяці, тому що тут буде питання стосовно вироку Трампу, можливо, якісь ще будуть інші вироки, і тут буде питання по Байдену. Тобто, можливо, взагалі доведеться двох кандидатів міняти.
Розумієте? Тобто ми навіть, звичайно, ну, це такий крайній варіант, я не думаю, що він ймовірний. Але якісь там 3, 5, 7% можна залишити на те, що, можливо, доведеться міняти двох кандидатів. Ну, зрозуміло, що Трамп буде бити Байдена тим, що нібито Сполучені Штати Америки не зробили достатньо для того, щоб стримати Путіна. Це їхня фішка, він говорить це на всіх можливих майданчиках, на всіх зустрічах з виборцями. Ну, тому тут якби це не є новина. Він просто повторив те, що вже говорив мільйон разів і багато місяців він про це говорить. Ну, щодо неспроможності США, США дійсно, скоріш за все, не зробили достатньо того, що вони могли б зробити до 2022 року. Тобто там різні могли бути варіанти, але це вже, так би мовити, дискусія на розсуд історії. Тобто ми, ну, вже сенсу це обговорювати зараз абсолютно немає, тому що вже сталося, як сталося, на жаль. Можна було б, звичайно, підійти інакше, можна було б там, мовно кажучи, розмістити якийсь контингент на території України, чи можна було взагалі Україну взяти в НАТО до 22-го року, і тоді війни б навряд чи війна була б. І загалом я не є прибічником вважати, що Росія колись нападе на НАТО. Тобто це така, знаєте, лякалка якась незрозуміла. Але менше з тим, ще раз говорю, маємо, що маємо, ми вже залишимо це на розсуд історикам і історії. А от на рахунок того, що зараз відбувається і що може бути, ну, я знову ж таки не повірю в те, що Трамп зможе завершити війну за 24, 48 годин чи 72, як він про це говорив. Зрозуміло, що це все одно довготривалий процес, навіть якщо в теорії йому там вийде це зробити, то все одно це довгі консультації, довгі перемовини, це все одно мова буде йти про тижні, а можливо місяці. Трамп, ну дивіться, ми повинні розуміти, що таке перемога для нас, повинні тоді визначити, що таке перемога для західного світу, що таке перемога для Трампа, що він має на увазі не переможе в війні. Тут, знову ж таки, треба конкретизувати. Якщо перемога у війні для нього, для когось це там парад в Москві там, чи парад в Білгороді, ну, це одне питання. Якщо перемога – це вихід на кордони 91-го року, це інше питання. Якщо перемога – це вихід на лінію розмежування 23 лютого 22-го року, це ще одне питання. Якщо перемога – це збереження України і життів наших громадян і, умовно кажучи, Припинення війни з гарантіями безпеки від НАТО – це ще одна історія. Тобто тут, як кажуть, як подивитися на це питання. Мені важко зараз визначити, що таке остаточна перемога в головах різних людей, бо різні люди, різні політики, різні, особливо на Заході діячі, бачать це по-різному. Навіть якщо вони це говорять публічно одне, то вони, зрозуміло, що кулуарно можуть вважати інакше. Що таке для Трампа перемога чи не перемога, я не знаю. Мені він кожен день говорить полярні абсолютно речі, і кожного дня він може сказати абсолютно інше, тому дуже важко зрозуміти. Якщо виходити все ж таки з тої логіки, яку хоче застосувати Трамп, мені так здається, принаймні, то, скоріш за все, він вважає, що має бути чи то заморозка, чи то вихід на якісь, ну, принаймні, там, на 23 лютого. Мені так здається, що це його точка зору така, що він не вважає, що треба там в Росії, так би мовити, проводити якийсь парад, що треба там Росію кінцево знищувати, що потрібно повернути Україні Крим. От мені здається, що це не є його логікою. І він неодноразово говорив там про те, що ну от там же ж певне населення живе і так далі. Тобто, можливо, його логіка полягає в заморозці з певними гарантіями. Можливо, така його логіка. Ну, дивіться, якщо ми говоримо про логіку там 48 годин, то це зрозуміло, що це тільки заморозка. Це, як кажуть, ну, просто перестати стріляти. То, умовно кажучи, китайський варіант. То є ж китайський варіант, правильно? Китайський варіант, він полягає в тому, що має бути заморожений конфлікт на тій лінії, яка є сьогодні. Можливо, такий же ж варіант розглядає і Трамп. Що каже Трамп? Трамп фактично, якщо так говорити загалом, говорить, ми скажемо Україні, щоб вона припинила бойові дії, інакше ми припинимо будь-яку допомогу їй. І ми скажемо Росії, щоб вона припинила бойові дії, інакше ми посилимо допомогу Україні в рази. Ну, тобто це, якщо говорити от з тих заяв, з тої інформації, яка є в пресі, то приблизно такий станом на сьогодні є план Трампа. А що він означає? Він, ну, якщо за логікою речей, скоріш за все означає заморозку, а потім вже подальше проведення перемовин. А подальше проведення перемовин буде про що йти? Можливо, про вивід звідкись військ російських, а можливо, про якісь гарантії, можливо, про те, що Україна отримує певні гарантії безпеки.
Трамп настільки людина непостійна в своїх поглядах, що станом на 28 червня він може говорити одне, а станом вже на 7 листопада, чи яке там, чи 9, чи 10, знаємо, яка тут насправді кінцева його позиція. В тому то й небезпека загалом. Чому всі там говорять, що Трамп це, от багато хто говорить, Трамп це погано. Вони говорять, тому що не знають, що від нього очікувати. Якщо від Байдена ми знаємо, що це така помірна позиція, але вона однакова є. Ми очікуємо завжди від нього, знаємо, чого очікувати, і знаємо, що він буде говорити, і які рішення буде приймати навіть через 2 місяці, через 3 місяці, через рік. Щодо Трампа ми цього не знаємо. І тому однозначно говорити, що Трамп – це погано, чи Трамп – це добре, тут теж не варто, бо ми не знаємо. Можливо, Трамп грюкне ногою і скаже, що, перепрошую, ну, задовбала ця Росія, будемо Україні надавати ще більш посилену допомогу. А може, навпаки, він скаже, все, я президент миру, я не хочу, щоб були війни, давайте швидко цю війну закінчувати, отак, як є, до кінця мого президентства, щоб там ні одна куля, там, ніякий снаряд не полетів, а потім робіть, що хочете. Це ж теж може бути його позиція. Тобто позиція після мене хоч потоп, але при мені, будь ласка, щоб я асоціювався от з президентом, який закінчив всі війни. Війн нема. А війн нема, ну ми ж розуміємо, що війн нема, це теж не позиція, бо війна заморожена, це без подальших якихось вирішень цього питання, це війна в майбутньому, ну але вже без Трампа, там, через 4 роки. Багато дуже питань, мало відповідей, що буде, мало розуміння, що буде у випадку перемоги, там, наприклад, Трампа. Немає однозначностей. Не будемо, давайте, вдаватися в оцінки, там, що однозначно буде так, чи однозначно буде так, бо ситуація динамічна, ще треба, щоб пройшло 4-5 місяців. Ще ми бачимо, Росія намагається на якихось ділянках наступати. Можливо, вони спробують ще якісь провокації вчинити, чи ще десь посилити якийсь наступ, там, умовно, в серпні-вересні, для того, щоб підвищити ставки і торги. Можливо, так вийде, що Україну до осені, до вересня місяця наситять зброєю, і Україна десь прорве російську так звану лінію оборони і звільнить якісь території, чи хоча б невелику частину території, і це посилить нашу позицію. І от з позиції цього вже буде виходити той президент, який переможе. Чи то буде Трамп, чи то буде Байден.
Якщо буде сильніша позиція Росії на той момент, <clears throat> і Росія ще десь буде просуватися, тоді, звичайно, що будуть враховуватися якісь, на жаль, позиції держави-окупанта. Якщо Україна, навпаки, зможе максимально вибити чи Росію, чи винести їхні військові об'єкти і виснажити Росію, що зараз, в принципі, і намагається, чим намагається допомогти нам Захід? Тим, щоб ми максимально виснажили російське ВПК, російські війська, для того, щоб вони не могли далі наступати. Це зараз завдання номер один, нам не звільняти території, як ми бачимо. Завдання номер один зараз – це зупинити Росію, яка протягом першого півріччя цього року фактично поступово такий повзучий наступ здійснювала на різних ділянках, починаючи від Харківської області, Донецької області, закінчуючи навіть півднем. І от з цієї точки зору і буде виходити новий президент. В будь-якому разі, ну, президент це ж він не сам приймає рішення. Є радники, є Білий дім, є позиція інших людей, які займаються зовнішньополітичними питаннями. Тому нема однозначностей. Однозначність тільки є от конкретно по цих дебатах. Їх зрозуміло, що виграв Трамп. А як буде розвиватися далі ситуація? Ну, ще раз кажу, найближчі 2 місяці вони є, мабуть, визначальними для виборів Сполучених Штатів.